Ну що ж, всіх вітаю. Сьогодні ми маємо на огляді ось такий апаратик. Це у нас Mercedes-Benz R-Class 2007 року випуску з 3-літровим дизельним двигунчиком з пробігом 320 тисяч. Ось таку маємо на нього ціну в 30 тисяч злотих на рати. Ось такий візуальний вигляд. Він у нас йде на пневмопідвісці, передні, задні парктроніки, є задня камерка, електрокришечка в нас багажника. Ось такий роздвоєний у нас вихлоп. Доволі таки вмісткий багажничок маємо. Так, ну що, перейдемо далі до салончика. Тут нас зустрічає шкіра в комбінації з алькантарою. Також маємо задній клімат, виход під прикурювач. Також є у нас люк, зараз також покажу. Тут ми маємо електросидіння, також дуже зручні. Тут маємо кілька таких бардачків, підлокітник. Ось там маємо люк. Також є підігріви сидінь, типи їзди, підвіску можна в спорт-комфорт переключати. Ось чуєте, моторчик працює взагалі без нарікань. Так, тут ми маємо також електросидіння, автоматичне світло, мультикермо з круїз-контролем. Ну і в принципі все. Тут у нас центральна консолька. Так, тому кому цікавий такий варіантик, доступний у нас в продажі. 3 літра дизель, ціна 30 тисяч злотих. Якщо цікаво, телефонуйте.